Привіт! Мене звати Ніка. Сьогодні я вам розкажу свою історію. А перед, перед тим підпишіться на канал. Приятного просмотра. Ніка, я на роботу, їда в холодильнику. Ага, іди. М, Доброго ранку, мір. Я така голодна. Приготую собі яєчницю. Так гарно танцюють. Я теж так хочу, але мама не запише мене, бо вже пізно. Я сама приступлю і буду тренуватись. Спочатку переодягнуся і піду на пробіжку. А у мене є в копілці деякі заощадження. Я куплю собі станок і пуанти, і все, що потрібно. І буду сама займатися. Ну що, іду закажу в інтернеті.
Все. Ніка, я дома. Ніка. Ніка, ти де? Здравствуйте, вам посилка. А, здравствуйте, але я нічого не, не заказувала. А, посилка вже оплачена. Підпишіться, пожалуйста. Ну, хорошо. Спасибо. До свидания. Ой, мама, це я заказувала. Нащо то тобі? Я хочу тренуватися і стати балериною. Нічого з тебе не вийде. Вийде. Ніка, іди їсти. Я зараз поїм і піду спати, і зранку буду тренуватися. Ага, приятного аппетита. У мене все получиться. Вона много тренується, може її записати на балет? Ніка, підійди сюди. Що? Скоро. І немножко горло чомусь болить. Ти хочеш на балет? Та, хочу. То підеш на балет. Що, коли? Е, ну, давай завтра. Да, да, спасибо большое. Завтра в десять часов утра пойдем. Хорошо.
На следующий день. Пройшов год. Мене взяли на балет. Я упорно тренувалась і з часом стала лучше всіх у групі. Їздила на різні соревнования, конкурси і займала неплохі місця. Це говорить про те, що якщо тренуватись, усього можна добитися. Але все ж деколи твоя мрія не здійснюється. Як у тебе справи? Е, добре. Щось сталося, я виджу по тобі. Завтра будуть вибирати, хто буде танцювати у спектаклі «Лебедине озеро». Понятно. Та нічого не переживай так. Да, стараюсь. Все буде добре, тільки хорошо покажи е, себе, і все буде хорошо. Ну що, всі є? Да. Я рада, молодці. Сьогодні а, я за нами наблюдала наш е, прима-балерина театру нашого. І сьогодні ви всі добре попрацювали. Я хочу сказати, що в балеті «Лебедине озеро» буде танцювати Ніка, Аліна, Соня і Каріна. А, а я чому ні? Ба, бо ти не трудилась. Треба було більш танцювати, не пропускати заняття. Да, хорошо. І вона хоче дещо сказати, наша прима-балерина. Послухайте внимательно. Доброго дня всім. Я за вами дуже довго наблюдала. А, і хочу сказати, що у вас є один талант, який насправді стане прима-балериною, надіюсь, в майбутньому. І це Ніка. Вот эта дівчинка, ти б не хотіла піти за мною в театр і працювати тамка? Е, Да, да, очень-очень хочу. Ну що ж, з завтрашнього дня можеш проходити в театр. Спасибо большое. Вітаю тебе, Ніка. Спасибо. Ура! Я змогла!
Ура! Пройшов рік, два, три. Потім я стала прима-балериною в театрі. Все можна зробити, лише не опускати руки. Всім спасибо за просмотр. Кінець.